Всім Божого благословення, і сьогодні хотів би поговорити на таку тему, що слідуйте за апостолами Христовими, бо за ними ваше справді спасіння. І справді мені дуже сумно бачити, як церква за останній час змінилася, як сприйняття людей Божих змінилось у суспільства. Тепер на першому місці вже не довіра, не повага і навіть не любов, але тепер на першому місці вже йде зневага, якась ненависть. І це жахливо насправді, бо скрізь Нового Заповіту ми можемо бачити таку богодуховенну постать, як апостол Павло. І він був ув'язнений, і його врятував саме Бог. Але різниця у тому, що з ним залишилось дуже багато людей, коли він був ув'язнений, його послідовників. І, ну, чи можете ви зараз собі таке уявити, щоб за пастором справді пішли люди? Ну, правда складно таке зараз уявити. І от було справді написано ним багато послань до різних народів, і справді були навіть такі, які покаялись, навернулись. Був навіть оце такий народ, який прийняв учення. Але на запитання, в що вони хрестились, вони відповіли: в Іоаннове хрещення. Ну і непорядок, типу, да, це круто, але потрібно ж і у Ісусове хрещення хреститися, правда? Правда. Так отож, як тільки вони це зробили, тоді зразу на них зійшов Дух Божої благодаті. І вони покаялись. Амінь.